Вітаю, ви дивитесь «Діти квіти». І з вами Маріанна. Сьогодні буде цікаво тим, хто любить різні ігри. Скажіть чесно, чи буває вам сумно, коли до вас приходять гості? Ви хочете їх якось розвеселити, а ніяку гру вигадати не можете. Сьогодні вам пропоную дізнатися про кілька ігор. В них можна грати з друзями вдома. В яку гру можна побавитися з друзями?
Дивись, з друзями можна побавитись у різні ігри. Їх дуже-дуже багато. Наприклад, я рекомендую гру Твістер. Твістер – це рухлива гра, в яку можна побавитись і на природі, і вдома в комфортних умовах, де будуть задіяні як руки, так і твої ніжки.
Скільки дітей можуть грати в цю гру?
Дивись, якщо в тебе дуже багато дітей, якщо в тебе дуже багато друзів, то буде проблематично пограти. А якщо ти маєш маленький круг друзів, десь 4-5, ця гра буде цілком підходити.
Чи знаєте ви, що відому у всьому світі гру «Твістер» вигадав винахідник Чак Фоулі у 60-х роках ХХ століття у Сполучених Штатах Америки? Спочатку гра не усім сподобалася, але поступово в неї стали грати цілими родинами. Гра підходить для дітей від 6 років і для дорослих. Головне, треба бути дуже гнучким, аби зуміти ставити руки й ноги на потрібні кружечки. Учасники не мають права займати коло, вже зайняте рукою чи ногою іншого учасника. Зазвичай одночасно у твістер можуть грати від 2 до 4 гравців. Програє той, хто впав, або хто доторкнувся ліктем чи коліном до ігрового поля, або ж взагалі не втримався і всівся на нього. Такий учасник вибуває з гри.
Серед настільних ігор є цікаве?
Звісно, є. Я знаю гру, наприклад, «Монополія» або «Морський бій». «Морський бій» – це також гра, яку можна адаптувати для настільної і пограти, наприклад, у парі.
В морський бій можуть грати тільки два учасники, на відміну від твістера. Гравці по черзі мають вгадувати координати кораблів супротивника. Якщо у суперника по названій координаті є корабель, то корабель або його частина тоне, а той, хто влучив, здобуває право зробити ще один хід. Мета гравця – першим побити всі кораблі супротивника.
Чи в цих іграх є призи, чи ні?
Дивлячись на те, чи погоджуються двоє учасників на призи. Якщо ми беремо монополію або морський бій, та людина, яка виграє, звісно, може отримати приз, але це більше як забава.
Ось так, любі глядачі, ми сьогодні трішки розповіли вам про ігри, в які можна грати вдома з друзями під час свят, днів народження або просто щоб не було сумно. Обирайте, що вам більше до вподоби – рухливі та активні ігри або настільні, коли треба посидіти і поміркувати. Головне, щоб усім було весело і щоб ваші гості отримали задоволення та позитивні емоції.
А наша рубрика добігла кінця.
Ви дивились "Діти квіти", і з вами була Маріанна. Побачимось!